Доброго дня! Мене звати Леонід, і ви на каналі TG Consulting. Сьогодні розглянемо з вами звіт «Оборотно-сальдова відомість». Звіт «Оборотно-сальдова відомість» знаходиться в пункті меню «Локалізація бухгалтерського обліку для України», підпункт «Звіти», ОСВ «Оборотно-сальдова відомість». При відкритті звіту ми бачимо відразу форму нашого звіту. В шапці в нас відображаються налаштування звіту, це період, за який будується звіт, філіал, по якому у нас буде побудовано цей звіт, галочка «Виводити дані по валютам», рівень групування та обороти за весь період. Давайте сформуємо з вами звіт. Так виглядає наш звіт, відображається ієрархія наших рахунків. Давайте відразу розглянемо можливість виводити дані по валютам. Ми формуємо і звертаємо увагу, наприклад, на 312 або 362 рахунки. Сформувати. Відразу для 312, 362, 100 у нас відображаються додаткові рядки, в яких вказано, в якій валюті виводяться ці суми і суми по цим рухам, які відбувались, або початкове сальдо, або рухи і кінцеве сальдо. Якщо нам необхідно переглянути менший рівень в ієрархії, ми можемо вибрати, наприклад, третій рівень ієрархії, обороти за весь період. У нас відображається звіт в такому форматі. Якщо ми виводимо всі, вибираємо назад всі рахунки, формуємо звіт і відображаються всі. В нашому випадку ми можемо не виводити ці дані, якщо в них немає необхідності. Що означають обороти? Обороти – це можливість подивитись за кожен місяць, або день, або квартал, або рік, якщо в нас будується звіт за довгий проміжок часу, обороти по кожному з цих розрізів. Давайте побудуємо за місяць. В нас майже за 2 місяці побудований звіт. Виводити можна за місяць, за день. Натискаємо «Виводити», «Сформувати», і в нас виводяться обороти за перший і за другий місяць 2025 року, які були у нас обороти по дебету і по кредиту, і так в розрізі кожного місяця або іншого параметра, який ми тут вибираємо: день, місяць, квартал або рік. Також додатково у нас є вкладка «Налаштування», в яких є можливість міняти розміщення обертів горизонтально або вертикально. Якщо ми виводимо його вертикально, Формуємо звіт. І в нас будуються обороти, де дебет і кредит за січень і дебет і кредит за лютий 2025 року. Також додатково в налаштуваннях є можливість виводити розгорнуте сальдо. Що це означає? Це означає, що в нас по деяким рахункам можуть бути початкове або кінцеве сальдо по дебету і по кредиту. Якщо ця галочка не встановлена, в нас залишки йдуть тільки по дебету або по кредиту. Зараз розглянемо. 311 рахунок як приклад. В нас по одному з рахунків початковий залишок по дебету, по другому рахунку у нас початкове сальдо йде по кредиту. І виводяться відповідно для 311 рахунку в нас виводяться гривневе сальдо і по дебету, і по кредиту початкове сальдо. 311 рахунок ми бачимо дві суми. Якщо цю галочку прибрати, то в звіті у нас відображається по дебету сума 0, по кредиту сума 800. Бо це в нас йде різниця між оцими сумами, які в нас йдуть по 311 100, 311 200. Також є додаткові можливості робити відбори в вкладці «Налаштування» або фільтр за класом. Ми можемо вибрати, наприклад, тільки активи, сформувати звіт. І в нас відображається тільки по першому класу рахунків, по активам. Також є можливість виводити всі рахунки, але зробити фільтр за рівнем. Наприклад, візьмемо 31 рахунок. У нас відразу відображається, які рахунки будуть відображені, якщо ми сюди почнемо вводити наш рахунок. Натискаємо «Сформувати», переходимо на вкладку «Звіт» і бачимо тільки ті рахунки, які в нас були відібрані для цього звіту. Якщо немає необхідності обирати все, видаляємо звідси значення і формуємо загальний звіт. В оборотно-сальдовій відомості також є можливість переглянути, по яким документам було зроблено ці рухи, подвійний клік мишки, і відкривається в нас ОСВ розшифровка. Цей звіт відображає конкретно, якими документами були зроблені ці обороти. Тут ми бачимо, відразу проставився відбір по нашому рахунку, філіал і період формування звіту. Додатково є можливість зробити додаткові відбори по бізнес-партнеру, договору, співробітнику. Це залежить від того, по якому рахунку ми робимо цей відбір. В нашому випадку тут відбір нам не актуальний.
Ми можемо звідси відкрити також сам документ руху. У нас спочатку відкривається папка журнал, це наші бухгалтерські операції. Звідси ми можемо відкрити вже безпосередньо наш документ, яким було зроблено ці рухи. Закриваємо, тут ми бачимо дебет і кредит. Також є можливість для 281 або інших товарних рахунків відкрити звідси оборотно-сальдову відомість по товарам. Це працює тільки для товарних рахунків. У нас відкривається такий підписаний звіт ОСВ по товарам, його ми розглянемо детально в іншому відео. Відкривається наш період, рахунок, філіал. Є можливість відбору по складу і по товарам, а також тут є можливість міняти групування і бачити всі наші товари, по яким були рухи за цей період часу по цьому конкретно філіалу. Також є можливість відкрити додатково звіт ОСВ деталізація. Він відкривається для тих рахунків, які мають відношення до бізнес-партнерів. Тут також буде детальна розбивка і видно, як в нас формувались ті чи інші обороти. Ці звіти відкриваються безпосередньо натисканням на рахунок головної книги, тобто в нашому випадку на 281 100 або 361 100. Якщо ми будемо натискати подвійний клік на оборотах, в нас відкривається завжди ОСВ розшифровка, яка показує безпосередньо документи, якими були зроблені рухи без додаткових групувань та відборів. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.